Ворог не припиняє обстрілів населених пунктів вздовж лінії зіткнення, продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та по цивільному населенню, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права. Лише за останню добу противник завдав чотири ракетних та тринадцять авіаційних ударів, здійснив близько шістдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Донеччина лишається найскладнішим напрямком. Бої за Бахмут не стихають ні на хвилину. Наші бійці тримаються та нищать ворога, який штурмує позиції Зе Ес У в стилі Першої світової війни, закидають м'ясом. Військовий кореспондент Юрій Бутусов показав, як росіяни намагалися штурмувати Павлівку, але стали черговим фаршем, який перемололи сили оборони. За допомогою стугни тут спалили ворожий танк та дві Б М П. На запорізькому відтинку ситуація залишається незмінною. Оборонці не дають пролізти росіянам та постійно випробовують оборону ворога. Незначна частина Харківської області досі під окупацією, але і там рашистам не дають спокійно спати наші захисники, так само, як і на Луганщині. Звідти ширяться відео, як Зе Ес У палять загарбників. Частину Миколаївської області, що знаходиться на правобережжі Дніпра, звільнили від окупантів, але лишається Кінбурнська коса. Відео її штурму почали з'являтися від учора в різних телеграм-каналах. Чекаємо на офіційну інформацію. Звільнили від загарбників всю правобережну частину Херсонської області, включно з обласним центром.
Вибори окончені.
Привітає з Херсона!
Вже не мужчини, воювати, стрілятися не хочуть, уходять.
Ми загубилися, ми їхали на, на учення.
З десятого листопада в мережі почали з'являтися десятки, а то й сотні відео, як наших захисників зустрічали місцеві. Дивитися на це без сліз радості просто неможливо. Також на цьому напрямку вдалося затрофеїти купу техніки, яку по собі залишили рашисти, як, наприклад, ось цей вертоліт.
Я не знаю, хто там віджимає танки, щось таке, но ми отжали вертольот.
Ще трішки гарних новин. За тиждень Збройні сили України вщент знищили п'ятнадцять складів боєприпасів, шість баз і одну паромно-мостову машину. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить!